Добрий день, сьогодні сьомий урок по вивченню Blender. Сьогодні ми будемо продовжувати Blender Game Engine. Ми будемо робити пістолет, спалах і як вилітає куля. Давайте почнемо з простого куба. І переходимо в режим редактування. І нажимаємо Extrude, нажимаємо I, потім два. Тут нажмемо I, п'ять. Ми зробимо ми зробимо простий пістолет, щоб не тратити багато часу. Ми більше часу потратимо на його функції, як він буде анімуватися, стріляти. Давайте перший заанімуємо його. Е, Поставимо на перший кадр, нажимаємо на I, потім Lock Rot нажимаємо. Потім зажимаємо Ctrl і тянемо його назад. От зараз буде показуватися, що він буде рівно по оцих клітинках тягнутися. п'ять, ну, десь на п'ять клітинок перемістимо. Читаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ой, перше нам треба було сюди покласти десь на, хай на третій кадр, а потім переміщати. І потім давайте його обернемо R Y на мінус сорок п'ять. Тепер знов нажимаємо на I і Lock Rot. Получається таке. І давайте тепер його назад вернемо. Десь на десятому кадрі. Хай буде. Зараз ми цей кадр поправимо. Оцей тут, що, бачите, зашвидко йде. Давайте цей наступний на десятому вкладемо. Давайте нажмемо на R Y сорок п'ять і на місце вкладемо. Нажимаємо I, Location Rotation. Бачите, така віддача. Можна тут навіть на четвертий перемістити кадр, як хто хоче. Це можна за допомогою Dope Sheet Editor. Нажимаємо і шукаємо. Беремо G, нажимаємо і переміщаємо на один кадр. І закриваємо. От можна тепер подивитися.
Тепер давайте на е, іншому слої зробимо просту сферу. Це в нас буде куля. Нажимаємо на Mesh і Add U V Sphere. Можна просмузити. Давайте на цьому зробимо е, спалах. Теж додаємо сферу. І давайте додаємо модифікатор. Нажимаємо на цей ключик, Add Modifier і Displace. Нажимаємо тут. Дивіться, якщо ми зараз будемо Strength міняти, нічого не буде змінюватися. Нам треба перше додати текстуру. Нажимаємо New. Створилась текстура, і тепер ми можемо змінювати. Наприклад, якщо нажати ці два значки і перейти в Edit Mode, то ми можемо їх трохи міняти. Наприклад, нажму на O. Такий спалах, він буде практично появлятися на долі секунди і не буде видно добре, що це за об'єкт. Так що це не важливо, просто щоб отакий подібне щось було, такий подібний об'єкт. Тут ми зробимо простий куб. Це будуть у нас считати такі ящики, які будуть падати. Просто не змінив. І давайте тепер перейдемо в Blender Game. І тут можна перейти в Game Logic. Давайте тепер перейдемо в перший слой. І ще давайте створимо Empty. Отут. Це буде в нас з цієї нашої Empty вилітати кулі. Давайте перейду в режим редактування цього нашого пістолету, нажму на Shift S і Cursor to Selected. Виходжу з режиму редактування, нажимаю Shift A і Empty. І Plane Axis просту. Трохи можна її відсунути сюди вперед. І тепер давайте цьому задамо параметри. Нашому пістолету задамо параметри. Нажимаємо тут Add Sensor і е, mouse тут Add е, Edit Object. Ой, точніше, не Edit Object, а е, нам треба е, Action. Це буде в нас Action. Ми створили анімацію, і вона зараз буде програватися, коли ми будемо нажимати на mouse тут, зараз left button, то буде програватися анімація. Але давайте нам start frame, у нас перший фрейм, і end frame це десять. І давайте з'єднаємо їх двох. Давайте, коли включу, нажимаю на P, і коли я нажимаю на мишку, у нас Наш пістолет як віддачу дає. І давайте тепер на empty створимо параметри. Давайте перше навіть на кулю. І покладемо їй фізику. Хай static, для static хай буде. І м, collision bounce, для того, щоб зіткнення було. Потім е, беремо, вибираємо сферу і, і хватить поки. Радіус можна не змінювати. Можна, можна навіть радіус, ні. Радіус для static можна не змінювати. Потім давайте е, цьому нажмемо Ghost, для того, щоб зіткнення не було ніякого. І ще для, давайте для сфери задамо Always і е, Motion. Для того, щоб вона завжди летіла. Так. І буде, хай в нас по X вона летить. Давайте подивимося. От у нас по плюс буде. Плюс X. Давайте її задамо, хай один. Думаю, нормально буде, якщо нажмемо. Бачите, вона полетіла. Так. І давайте тепер можна на empty налаштовувати налаштування. Так. Беремо е, mouse, потім е, Edit Object. І з'єднуємо. Тут вибираємо Object, е, сферу. Коли ми будемо нажимати на, на ліву мишку, то буде появлятися сфера. Получається як. І давайте ще зробимо так само, але щоб появлявся спалах. Нажмемо на mouse і Edit Object. І Sphere нуль нуль один добавимо. І здається, бачите, треба, щоб цей появлявся і зникав. Давайте виставимо час. Так, не тут. От, отут час виставити. Можна на одиничку, можна навіть на чотири. Ми нормально, давайте трохи віддалимо. Можна навіть на два, бо це Десь так. Здається, всі налаштування поставили. Давайте тепер на куб поставимо Rigid Body і е, Collision Bounds. Так, бокс лишаємо. Тут зробимо, давайте курсор на середину, Shift C, додаємо plane, збільшуємо її трохи і переміщаємо десь сюди. І давайте нажмемо Shift S, курсор to Selected і додамо ще одну empty. З цей empty в нас будуть появлятися наші куби. Давайте додамо е, Always і Edit Object. І додамо куби наші куб. Куб нуль нуль один. Давайте час. Отут додамо час frequency, е, поставимо двадцять. двадцять блендерських одиниць, через кожних двадцять одиниць вони будуть появлятися. Бачите, і можна їх збивати. Можна трохи навіть підняти цю площину. Ну, десь так приблизно. Можна ще, наприклад, пістолету тут додати, якщо, наприклад, поставити цю галочку. Якщо ми просто зажмемо мишку, то він буде нам сам рухатися, але так само треба буде для empty поставити. Отаке. Але бачите, як воно, який ефект виходить. Більше як якийсь там автомат. З цим тут треба експериментувати більше, задавати правильні параметри. Ну, в принципі, отак можна ігру створити легеньку, можна ще рухати тим, причепити камеру до пістолета і ходити, наприклад, отак. І ходити, збивати там різних, різні цілі збивати. Ну, на цьому все. До побачення.